Нова насосна станція. Франківськ розбудовується, а з ним зростає і потреба в питній воді. З наступного року в мікрорайоні Пасічна запрацює нова водонасосна станція. Комунальники запевняють, об'єкт будують за останнім словом техніки.
Дана насосна станція, вона, так сказати, ну, запроектована і роботи виконуються вже з урахуванням сучасних технологій, сучасних конструкцій, сучасних вимог до даних споруд. Тому робиться все можливе, щоб дана насосна станція була як по потужності, та як такою, що забезпечила водою, і по своїм технічним характеристикам, щоб відповідала сучасній вимозі.
Водопровідники запевняють, насосна станція зможе задовільнити потреби питної води в цій частині Франківська. Задля безпеки вони зводять чотиристометрову дамбу, яка має захистити споруду та житлові масиви від паводків. У водоекотехпромі розповідають, місце для неї обирали не випадково, тому довелось за неї повоювати.
Проект був давніше випрацьований, при тому не тільки проект, а була відведена земельна ділянка, нас пару раз посунули, бо все, якесь будівництво, все. Потім ми обгородили вже цю ділянку кінцеву, яку виробили. Ну, проблема, ви бачите, Пасічна розбудовується. Тільки тоді, коли ми зупинили видачу технічних умов на будівництво, все-таки було вирішено і знайдено частково кошти з міського бюджету, частково наші, тобто і розпочали будівництво цієї насосної станції.
Вартість цього проекту складає більше шістнадцяти мільйонів гривень, десять з яких вже використали на будівництво та купівлю устаткування. Наступним етапом зведуть резервуар на десять тисяч метрів кубічних води, який слугуватиме водосховищем. Нова насосна станція має замінити стару, яка вже не в силі впоратися з навантаженням в цьому мікрорайоні. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.